Олександра, який подарунок ти знайшла під ялинкою у новорічну ніч?
О, Катюшко, цей подаруночок мене сам знайшов, ще й розбудив.
Що ти маєш на увазі? Нічого не розумію.
Дід Мороз подарував мені справжню собачку. Тепер у мене є домашній улюбленець.
Супер!
Так, годую, граємося, прогулюємося вулицею, але є одна проблема. Важко підібрати одяг.
Для тебе і власників маленьких друзів спеціальний матеріал. Рубрика «Модне дитинство» про моду для улюбленців. Одяг та аксесуари для тварин – один із напрямів моді, що з'явилися на початку минулого століття. Ще в тридцятих роках почали працювати перші дизайнери для тварин. Зараз модельєри випускають цілі колекції відповідного одягу. Від маленьких шапочок до комбінезонів. Головним критерієм залишається комфорт і зручність для тваринки. Образи для тварин виконують ряд корисних функцій. У літню і зимову пору року домашні улюбленці схильні до дій погодних умов. Вони можуть перегрітися на сонці або змерзнути взимку. Також одяг повинен захищати від колючок, клещів, забезпечувати гігієну.
Світові бренди, такі як Gucci, Cavalli, вже випустили не один десяток колекцій. У моді зараз наряди, які наслідують образи власників. Це може бути все, що завгодно: футболки, костюми, комбінезони, сукні і навіть взуття. При купівлі одягу для улюбленців краще надати перевагу такому, що має липучки чи кнопки, не варто зайвий раз травмувати тваринку та одягати йому кофтинку через голову. Вирізи мають бути широкі, тканина легка та приємна на дотик. Спеціалісти вважають, що привчати тварину до одягу варто з трьох місяців, а от дорослу собаку краще не дратувати модним гардеробом. Тому одягайте ваших собачок модно, а головне комфортно. Вдалих вам прогулянок на свіжому повітрі!